Наші пиріжки готові, тільки погляньте. Дуже м'ягесенькі, багато начинки, обов'язково спробуйте. Вони надзвичайно смачні. Беремо триста мілілітрів теплого молока, додаємо сім грам сухих дріжджів, одну столову ложку цукру, одну чайну ложку солі, одне яйце і все гарно перемішуємо вінчиком. Всипаємо п'ятсот п'ятдесят грам борошна, додаємо сорок грам м'якого вершкового масла і замішуємо тісто. Ось таке м'ягеньке тісто виходить в результаті, може трішки липнути до рук. І тепер додаємо дві чайні ложки яблучного оцту. І ще раз все гарно вимішуємо. Тепер тісто накриваємо рушничком і відправляємо в тепле місце підходити на одну годину. Для приготування начинки нам необхідно взяти п'ять варених яєць, гарний пучок кропу та зеленої цибульки, сорок грам вершкового масла, сіль, перець за смаком. Наші пиріжки готові, ось така смакота. Зараз я покажу, як вони виглядають всередині. Дуже м'ягесенькі, багато начинки, обов'язково спробуйте. Вони надзвичайно смачні.